Доброго дня, шановні мої любі друзі. Знову повертаємось до тем, до теми риболовлі. Настала осінь. Влітку я в основному ловив, ловив саргана. А зараз вирішив поїхати на річку. Для чого? В першу чергу для того, щоб подивитись, чи можна знайти місце в районі Маяк для того, щоб ловити рибу. Я зразу зараз скажу свій висновок, а потім розповім чому. І покажу і розкажу свої поневіряння з цього приводу. <clears throat> Так от, можливо, в районі Маяк, як на правому березі, так і на лівому березі, в районі е, ну, насосної, між насосною і е, гітарою, знайти місце для риболовлі можливо. Як це зробити і які є е, два, а може й три варіанти знайти місце для риболовлі, зараз я розкажу. Е, спочатку це була п'ятниця, одинадцяте жовтня. Ну, як завжди, я їду на риболовлю після обіду. Пообідав і поїхав. Приїхав я на, на правий берег. На перше ж місце після Маяцького мосту, з правої сторони, як їдеш в сторону туди Паланки, <clears throat> підійшов я до рибалок і е, хотів знайти місце. <clears throat> Місця там не було. Мало того, <clears throat> один з рибалок розповів мені, каже, я сам з Маяк і три дні приїжджав сюди, щоб забити місце для того, щоб порибалити. Ну, я зрозумів, що це капець. Е, що я зробив? Він забив цей е, <clears throat> рибалка, його звати Валера. І е, ще був там один хлопець, по-моєму, по-моєму, Сергій, якщо я не, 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 ну, не помиляюсь. <clears throat> А між ними такий невеликий е, так, острівець камишу. Я кажу, а можна я тут стану з одною вудкою і буду ловити там тихенько таранечку, а ви собі ловіть там ваших, там, не знаю кого, у кожного з них там шість, сім чи, чи вісім прутів, не знаю, ну, десь так, мабуть. Що.
Е, ну, начебто, начебто вони згодились на це, а потім один з них каже, а я зараз піду в друге місце, ти до, ну, до, тим, ну, до кінця дня там можеш половити на моєму місці. Ну, я... <laughs> Це я і не чекав такого, що мені так підфартило. Він кудись пішов і каже, що я прийду, коли вже буде, коли вже кінець дня буде. Я розложився, пробив рельєф дна, закинув фідер і спіймав рибу, ну, тараньку. І в цей час приходить він, каже, іди звідси, тому що мене там з того місця вигнали, я тут буду ловити. Ну, <laughs> і що мені залишалось робити? Я пішов туди, десь в цьому комиші знайти собі там один метр для того, щоб закинути <clears throat> фідер. Я зробив це, знову пробив рельєф. Ну, я вже трошки так розумів, де, ще, де, де якісь там аномалії, десь бровка. Пробив рельєф і е, спіймав е, в районі е, двох кілограм тараньки там і ще одного, <clears throat> і ще одного окуня, який спіймався на бичка, який спіймався на опариша. А я їм кажу цим хлопцям, кажу, та мені тут на одну вудку, на один фідер я буду ловити, мені треба до кінця дня спіймати там три кілограми риби і поїхати. Вони там посміялись наді мною. Я не спіймав три кілограми, але два кілограми тараньки я добре спіймав. Зараз це я вам покажу, як, яка, яка там, е, як я там ловив е, і знаходився на цьому місці і ловив е, рибу. Приїхав на рибалку, на риболовлю біля маяків тут. Ледве-ледве випросив, щоб мені дали одне місце для одної вудочки в комишах. Тому що все зайнято, все забито. Зараз покажу. Зліва від мене стоїть хлопець, у нього, ну, тут ціла сім'я під'їхала до них з кумом. У нього вже закинуто шість штук. Ну і з правої сторони також шість штук. А я ледве-ледве став у воді, там в комишах, ловлю тараньку. Ну, добра таранька ловиться, вже з десяток піймав. Тільки недавно приїхав. Зараз ось тут шість вудок.
Це моя, мій фідер один стоїть з цією найпростішою в світі справою. Далі ще ж ціла компанія. Ще шість вудок. Зараз покажу, що я вже витягнув фідер, але нічого там не було. Хоча добре клювало. Зараз покажу, що в мене тут вже є наловлено. Ось там з десяток добрих таких таранок. Зараз покажу, яка тут є, які тут є. Ось така от. Ось така. Ну така добренька. Ловлю на кукурудзу і опариша. І прикормка чорний чесник.
А другий день, це вже було в неділю, вчора, тринадцятого жовтня. Також після обіду я е, поїхав знову. Е, яку ціль я переслідував? Ну, там, половити рибу зрозуміло, але в мене ще була друга задача. <clears throat> Я хотів знайти таке місце, щоб стабільно можна було туди приїхати якось там. Хо, ну, хоча б воно якесь там вузьке було. Е, щоб можна було, щоб я з сином приїхав і трошки потренувався з ним, як же е, ловити рибу, як закидувати і, і так далі. Ну, практика першої поїздки показала мені, що я там на тому, на правому березі не знайду такого місця. І я вирішив поїхати на лівий берег. В самих Маяках є, є таке місце, теж практично перше місце після мосту, туди, вверх по річці, є так називаємо сині ворота, де можна виїхати, проїхати туди на берег. Це мені цей Валера Маяцький підказав, там він сказав за сто гривень. Приїхав я туди, туди на, на місце обілечування, а перед цим вже пройшов дощ, сильний дощ. І е, цей товариш мені каже, та ти туди не, не поїдеш. Ну, хоч я тебе, е, давай мені двісті гривень, тобто не сто, а двісті гривень, і поїдеш. Якщо ти там не доїдеш, тоді м- я тобі поверну ці гроші. Я думаю, <laughs> як же я туди доїду, якщо він каже, що я туди не доїду. Ну, я так в нього, ну, він такий добрий е, хлопець, каже, ніхто не заїжджав туди після дощу, і ніхто не виїжджав, бо не можуть виїхати. Думаю, що ж я туди поїду. Я говорю, а там місця є?
Е, місць також нема. Я говорю, говорю, а нам, ну, ну, у мене ж там така машина, <clears throat> чотири е, колеса крутяться. А я кажу, а я на своїй. Ну, кажу, ти доїдеш, тільки будеш весь в болоті і е, розвернутись там нема де. <laughs> Розвернутись нема де, місця немає. І, і ще і чи доїду я туди, туди, чи не доїду, невідомо. Ну, я зрозумів, що там також варіантів нема. Думаю, поїду я далі. Поїхав е, на, е, в район, е, ну, на, на лівому березі, в районі Гітари. Спустився, бачу, все забито, наче так. А це була неділя після обіду. Е, ну, зразу приткнувся і, і е, там забито. <clears throat> Поїхав туди в сторону насосної. Ну, перше ж, бачу, що там наче місця пусті є. Ну, я зупинився, кажу, тут е, що, нікого нема? Ну, спитав у сусідів. Вони кажуть, тільки поїхали. Одне місце, друге. Ну, мені одного достатньо, я на, на, одну, на один фідер ловлю. <clears throat> Став я, але там проблема така, що там болото по коліна. А я чоботи забув. І такі там резинові боти, що в мене є, ну вони не дуже <laughs> підходять. І їхала ще там чоловік з жінкою, я їм кажу, зупиняйтесь тут, тут ще є місце. Вони також зупинились, і ми почали ловити. Це після обіду вже було. Зупинились, почали ми ловити, якось я там пристроївся, ну кльово, як того, кого щось дуже слабенький, а вони кажуть, сусід там лящів ловить. Ну, я там пробив, знову пробив дно, знайшов аномалію і е, від цієї аномалії ближче до берега почав пробувати, де ж якась активність буде. Активність була тут тільки на аномалії, але так єлі-єлі, там чуть-чуть щось там, щось там трогало. Я думаю, ну що, зупинусь, зупинюсь на цій аномалії. Поміряв там тридцять шість метрів і почав кормити. Почав кормити. Через деякий час покльовки спіймав одного ляща на кукурузу і опариша. Потім перейшов на, просто на опариша декілька штук, два-три штуки. І спіймав, ну, до, ну, не до вечора, а там скільки вже. Ще спіймав чотирьох лящів. А потім, зразу після того, як я там зупинився, приїхала ще компанія велика, вони на двох автобусах приїхали, підійшли до мене, я кажу, я тільки до вечора. Ну, ми тут будемо ловити. Ну, а поки що вони там якісь палатки розбивали, щось там десь кидали, незрозуміло. <clears throat> А я спіймав рибу, почав вже збиратись і їхати додому. <clears throat> Тобто я спіймав приблизно норму чотирьох лящів, таких добрих, я вам покажу, яких.
Е, і е, хлопець до мене підійшов і питає, як справи. Я кажу, та все нормально, я норму спіймав, е, десь під три кілограма ляща. Він каже, та це ж не, це ж не багато. Я кажу, ну так, це не багато, я, але ж я при, приїхав разом з вами практично, то вони там під'їхали за півгодини. А, ну тоді добре, він каже. Я говорю, я теж вважаю, що добре. І крім того, я на одну, на один прут ловив. Він каже, так це не добре, це дуже добре. Я кажу, ну так, дуже добре. І поїхав я. А зараз я вам покажу рибу, яку я спіймав і там, і там. І ви, ну, подивитесь, що це так і є. Ось таранечка. Я її засолив вже. Бачите, така, ну, не, не, не батони, ну така. Тут я міряв, тут ця от дев'ятнадцять сантиметрів, ця вісімнадцять. І там такі, ну, приблизно така таранька, яку я спіймав. Ну, я розповідав, як я ловив цю тараньку. А, а, а вчора, в неділю, отакі лящики. Ось бачите? Цей десь тридцять сантиметрів, а цей побільший. Бачите, от. Зараз я поміряю. Ну, тут не дуже. Ну, десь, якщо випрямити, то так тридцять один сантиметр. Тобто, ну, хороша риба, як бачите. Тобто висновки. Чи можна знайти місце в районі Маяк на Дністрі, на правому і на лівому березі для риболовлі? Можна. Які умови? Перша умова. Якщо ви ловите на е, один фідер, ви можете е, десь пристроїтись, е, ну, попросити когось, щоб вони вам, е, ну, попросити, щоб ви, вони вам, ну, якесь місце таке не дуже, може, зручне, зручне, але так, щоб можна було ловити на один фідер. Ну, і ще раз підкреслю, я ловлю рибу тільки на після обід, е, після обіду. Тобто півдня, там десь декілька годин, е, як починає вечеріти і все, ну вона вже і не ловиться тоді. Це перший варіант. Другий варіант. Район
Дністра, лівий берег, між гітарою і насосною. Там також після обіду часто люди звідти з'їжджають і можна десь пристроїтись, так як я пристроївся, <clears throat> і е, знайти місце для риболовлі. Мало того, я скажу, приїхала компанія на двох автобусах, їх я не знаю, скільки, скільки там людей було, але ну, вони там розбили п'ять палаток тільки. І вони знайшли для цих, тобто якщо п'ять палаток, ну мінімум там, мабуть, що чоловік сім десь було. Вони знайшли місце для всіх, практично для всіх. Там, я знаю скільки, метрів п'ятдесят звільнилось під кінець дня, звільнилось місце. Тобто, е, три варіанти. Перший варіант, ви їдете на півдня десь на правий берег і там з одним фідером. І другий варіант – це пошукати в районі обіду, що десь звільняється. І третій варіант – приїхати і дочекатись, коли ті, що будуть звільняти місця після обіду і ніхто їх не буде займати, там можна вже і з ночовкою ловити рибу. Хочу лише додати, що місця в районі гітари, від гітари туди до насосної, до каналу на насосну, вони не дуже зручні. Там багато болота, і робити там без чобіт просто нема що. Це по-перше. А по-друге, одне діло ходити по твердому ґрунті цілий день або три дня, а друге діло по болоту, ну це треба мати багато здоров'я. Майте це на увазі. Так що, отакі справи, малята. До побачення, ловіть рибу стільки, скільки зможете з'їсти, а більше не треба. До побачення.